Своєю творчістю і душевною щедрістю він зумів торкнутися багатьох сердець. В Ірпені вшанували пам'ять видатного митця, чиє ім'я носить художній пленер «Намальований Ірпінь» Володимира Сидорука.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять.
Похований художник на Ірпінському міському кладовищі, ось тут, поруч зі своїм старшим сином. У січні Володимиру Сидоруку виповнилось би сто років.
Наші заходи розпочинаємо тут, з місця поховання. Сьогодні ми ведемо дискусію щодо пам'ятника, навіть не встановлення його, а вже ми зараз обговорюємо його зовнішній вигляд. Уже є декілька ескізів і активно цим займаємося і віримо в те, що в цьому році, в рік народження, сотий, в сотий рік народження нашого митця, він обов'язково буде встановлений і буде ще таким одним місцем паломництва митців і тих, хто має відношення до культури і до мистецтва.
Володимир Сидорук був настільки творчим, що ще за життя знав, як виглядатиме його могила. Сам спроєктував собі надгробок.
Коли помер його син старший, от, то Володимир Федорович, він е, сам, наче, якби спроектував цей пам'ятник, сам спланував, був, ну, віруючою людиною, то от і хрест, власне, теж його е, якби макет був. От. І він встановив цей пам'ятник для сина, а потім при житті от, другу половину він тримав ще для себе потім. <laughs> От. Ну і нічого не чіпаємо, так як він хотів, так як він задумав, так все поки і є.
Ось на цих сходинках на вході до Ірпінського історико-краєзнавчого музею і помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Володимир Сидорук. Він саме йшов домовлятися про свою виставку. Саме виставкою картин Володимира Сидорука у цьому ж музеї і продовжиться вшанування імені великого майстра. Відкриття відбудеться завтра, сімнадцятого січня о сімнадцятій годині.